Олена Хомич, місто Луцьк. Що ж, обидві команди вже розгляне цей поєдинок. В принципі, склад Крамара доволі таки насичений. Зараз моменти ще відбавляй. І з цією командою Крамар, звичайно, планує виходити до наступного етапу за цими командами. Тож Сапфір зазвичай конкурує з Яско, але поки що Сапфір другий. Ну, можна сказати, грав в першу лігу, ну, десь можна тоді говорити про те. Зараз моменти ще й забиває Гриник, один нуль. Стає рахунок у нашому протистоянні. Крамар атакував, атакував і на восьмій хвилині таки забив. Володимир Гриник, браво, хороша передача, і Гриник і контроль, і команда Крамар L T D зараз виглядає шикарно. Моменти ще, ну це не удар Ковальчука. За це зараз удар цього разу до м'яча. Зараз ще один удар, доволі таки успішно, але лише один нуль на користь команди зі Львова. Зараз моменти ще. Тут буде фол. Є дозвіл від е, арбітрів. Томащук е, пробиває. Кардаш, браво! Тимощук. Тимощук. Хороший удар від Тимощука, але браво Турчик. Л Т Д пресингує суперника на його половині. Турчик. Тут Турчику не можна. Мишин. Абрамчук. Непогано. Класна комбінація, але удар. Передача на Цюбку. Цюбка головою. Гол! два нуль. Тут Турчик помиляється. Цюр... Цюбка головою пробиває надто складно для голкіпера. І Турчик тут трішки. Тренер Віталій Багряк, адміністратор Владислав Тимощук. Ну і до вашої уваги склад суддівської бригади. Володимирський віддав чомусь передачу на правий фланг, і це рішення було не ідеальним. Тут зараз хорошого професійного рівня, і він забивав в екстралізі, він був одним з кращих бомбардирів. Зараз момент добивання! Гриник міг забивати. Кар'єра Андрія Федюка пройшла ідеально. Ну, майже. Тимощук, хороша передача. Федюк. Федюк, передача на Гриника. Гриник пробиває. Браво зараз для своєї команди. Іванишин повертає м'яч на Ковальчука. Ковальчук хитає на Рогана. Ковальчук під ліву. Удар Ковальчука прямісінько під номером тринадцятим. Ну і номер сімдесят сьомий. Зараз момент ще Кардаш. Добивання буде. Ні, не буде. Кардаш м'яч все дуже якісний удар виконує зараз Олександр.
Ковальчук, це було близько. Один в один, Тимощук м'яч втрачає. Зараз вихід два в два, удар з носка, але таким... Класно, зараз один в один обігрує Танський, чисельна перевага, вихід чотири два. Танський передача на Коваля, Коваль пробиває, м'яч виносить Щерба, перехоплення від Федюка, ще одна передача на Гриника. Коваль просить передачу, Коваль може забивати, Коваль не забиває, який момент. Вітри дозволяють грати, хороша робота від Костюка, там е, чотири ноги. Костюк м'яч втратив, удар від Нарогана. Хвилин до завершення другого тайму. два нуль в нашому протистоянні. Зараз момент може бути в Попенка, але тут зовсім інший. Ну і, звичайно, в зовсім іншому залі. Зараз це від Карда. Є точна передача. Чи буде зараз удар? Є передача на Абрамчука. Простріл! Гол! Храмов забиває. Ні, це Іванишин забиває. Храмов м'яч пропускає. Іванишин три нуль. Іванишин забиває дуже і дуже важливий гол для своєї команди. Як то кажуть, дотиснули поєдинок, якби не він. Ви самі все прекрасно розумієте, який момент, як же відбір і рикошет від Цюбки. Танський, хороша передача на Тимощука. Тимощук на Цюбку. Цюбка пробував з перекату, але Турчика. Хороша передача на Нарогана. Нароган на стовпа також сьогодні багато зачепився. Зараз момент може бути, Костюк, удар. Ну, але Кардаш сьогодні також провів хороший поєдинок. Кардаш спіймав все, що мав спіймати. Ковальчук! Могло б чека дев'ять секунд. Турчику потрібно поспішати. Турчик готує удар. Кардаш тут сейв. Моменти ще. Гол буде, не буде. Як же ж зараз не забив? Відповідь в Вінниці за два тижні орієнтовно. І саме після цього поєдинку ми дізнаємося, яка ж з команд вийде у наступний раунд Беткінг Кубка України з футзалу. Сьогодні нагадаю,
Ну, матч був, матч був дуже важкий, оскільки команда, <clears throat> суперник складається з дуже досвідчених гравців, які пограли в багатьох командах і на високому рівні, тому ми знали, що ця команда дасть дуже гарну гру і покаже хороший результат, тим більше, що вони провели чотири кубкових матчі без поразок. Тому так і якби думав, що <clears throat> буде хороший матч. І, на жаль, таке, що ми не забили ось.
чого ви від своєї команди очікували в цьому поєдинку на фоні суперника, де дуже і дуже багато досвідчених гравців?
Наша команда без професійних гравців, тобто гравці не грали на професійний футзал, <clears throat> але ми грали за рахунок самовіддачі, оскільки ми показали дійсно класну самовіддачу в матчі з Копою, в матчі відповідь, і виграли цей матч. І так і налаштовували, що за рахунок самовіддачі, за рахунок якби фізичних якостей <clears throat> зможемо якби переламати хід поєдинку.
Сьогодні результат матчу закономірний, на вашу думку?
Я думаю, що ні, оскільки все ж таки <clears throat> команда наша награла на хоча б на один гол. Тому, думаю, все ж таки <clears throat> ми заслужили забити цей гол або і краще зіграти.
Суперник чимось здивував вас сьогодні?
Ну, суперник, ми дивилися його ігри, суперник зіграв на класі, дійсно, на досвіді і показав свої кращі сторони, і за рахунок цього виграв цей матч.
А які у вас думки перед матчем відповіддю? Чи можна сказати, що Сапфір вдома, Сапфір на виїзді десь трішки різні команди?
Ну, по рахунках різні, так, але враховуючи суперника, що він дійсно на досвіді, і нам буде важко зіграти з ним <clears throat> і е, такий атакувальний футбол, щоб ми могли проривати їхні оборонні редути. Але дасть Бог, все вийде, і ми заб'ємо свої голи, і дай Бог виграємо.
Дякую. Віталію, вітаємо з перемогою. Ваш коментар по матчу.
Е, Дякую за привітання. Е, Скажу так, по матчу, ну, <laughs> хороша гра взагалі. Е, в Вінниці такі хлопці, як скажу, бойці сьогодні вийшли. Е, Було нам важко, чесно, було важко е, з ними грати. Вони е, були весь час на нозі, весь час вони е, боротьбу нам нав'язували просто шалену. Е, ну, по першому таймі взагалі, е, скажу так, зіграли дуже злагоджено, непогано зіграли. Е, мали ще моменти, могли би забити, щоб розвинути цей е, рахунок. Е, другий тайм чуть-чуть ми вже десь, не знаю чому, просідали в другому таймі. Вже просідали десь після десятої хвилини, таке було, тому я пробував випускати на п'ятого, щоб чуть-чуть збити темп. Е, ну, але добре, що ми їх вжалили е, цим голом Іванишина. Та й все, але в кінці такі гонки я там або рахунок е, ч- три один, або рахунок е, чотири нуль. Навіть не знаю, як і ш- ш- краще було б, звісно, що чотири нуль, ну але Вінницю, Вінницю їдемо, не знаю, що там буде, там, напевно, буде просто, просто бомба.
В цілому результатом задоволені сьогодні?
Е, Їхав на ігру і в голові тримав результат е, десь чотири нуль, скажу так відверто. Але три нуль також непоганий результат. Е, Тобто на нуль це взагалі, ну, дякуючи Карду, що там в кінці, я не знаю, що там було, він повитаскував все, що міг. Е, Але три нуль непоганий результат, можна їхати в Вінницю і грати з три нуль чудово.
Сьогодні десь не найкраща була реалізація гольових моментів. У вас є пояснення, чому так мало забила команда, маючи так багато моментів?
Є пояснення, е, просто не виконали ці епізоди, майстерність треба е, чуть-чуть простіше, треба чуть-чуть якось, е, так як говорять, холоднокровніше. Ну, тобто багато моментів два в один було, е, і ми десь з тими м'ячами шпорталися чи ще щось, та там, е, ну, треба було по-інакшому виконувати. Ну, але нічого, в нас є ще друга гра, я думаю, там будемо вже покраще ті виходи, е, ті моменти реалізовувати.
Коли безпосередньо ви зможете повернутися на футзальний майданчик?
Е, ну, поки, дивіться, я ж граю на позиції стовпа, там е, є Вітя, є Цюпа, ну, я ростом чуть нижче, бачите, вони головою забивають. Трохи так тактика не, зі мною не спрацює, тому я ще поки трошки посижу, але на турніку чуть-чуть потягнусь, може вище стану, тоді вже когось з них приберу з складу.
Що ж, дякуємо, успіхів в наступних матчах.